Пані Людмила – водійка трамвая з досвідом. За кермом жінка вже понад двадцять років. За цей час навчила не одне покоління кермувальників трамваїв. Зізнається, роботу обрала за покликом серця, адже керувати такою машиною для неї – одне задоволення.
Этот трамвай очень хороший, очень мягкий в движении, все рабочее. То есть э, вот сейчас зима, э, отопление все работает, даже подогрев сиденья есть. В кабине очень тепло и комфортно. Сам вагон очень удобный для людей э, в возрасте.
Наразі у Запоріжжі у зв'язку з економією електроенергії трамваї курсують за чотирма маршрутами. Це Запоріжжя Ліве, Запоріжцирк, Павло Кічкас, Запоріжцирк, Майдан Волі, М'ясокомбінат і автострада Майдан Волі. На лінію виходять десять вагонів. Інтервал їхнього руху коливається від тридцяти до сорока хвилин. Пасажири, які користуються електротранспортом, з розумінням ставляться до ситуації. До того ж, електротранспорт, на відміну від маршруток та автобусів, залишився безплатним.
На зупинках на даний момент, да, довго до- приходиться чекати, але проте він безплатний і народ стоїть і чекає. Мало на даний момент ходять, але ми, учитывая то, що е, якщо стоїть вопрос или в квартирах с- світло, или транспорт, то кожен вибирає те, щоб у квартирах було світло. Поэтому на даний момент ждемо побе- по перемоги і надіємося, що до весни ми все видержимо, лиш би закінчилась війна.
Коли ходять, коли не ходять. А <laughs> мені тільки, я вже двадцять років на пенсії, та крім базара ніде не буваю.
Окрім трамваїв, працює і один тролейбусний маршрут. Він з'єднує правий берег з лівим. Пасажирів перевозять чотири тролейбуси з автономним ходом. А за тролейбусним маршрутом номер три нині курсують автобуси.
Возобновлено движение автобусных маршрутов для м, перевозки пассажиров. Организован новый маршрут, э, такой как, вернее, это не новый маршрут, это троллейбусный маршрут номер три, но его обслуживает на сегодняшний день автобус, так как у нас отключается тяговая подстанция номер шесть. Ранее были возобновлены еще три маршрута как бы автобусных. Ну, в принципе, справляется у нас э, предприятие, там еженедельно у нас проводится мониторинг пассажирообследования, а вот на основании которого, ну, как бы принято решение, что достаточно этого транспорта, который на сегодня обслуживает город наш.
Під час вимкнення електроенергії більшість електротранспорту простоює, а от тролейбуси з автономним ходом курсують. Загалом заповнюваність салону електротранспорту становить шістдесят-сімдесят відсотків. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.